Віталій Сокало оглядає мотоцикл кафе «Рейсер». Його хмельничанину передає ветеран Дмитро Єремчук.
Я взагалі не маю ще в правах А категорії, але бачу, що варто піти <laughs> здавати і вчитись їздити.
Дмитро Єремчук після повернення із фронту займається реставрацією мотоциклів. Один із них кілька місяців тому виставив на благодійний розіграш.
Мотоцикл був побудований на базі Дніпра, от, під каферейсер, а він стояв без потреби. От, тому і вирішили розіграти його. Пройшло такий дуже довгий час нашої повномасштабної війни, і люди вже мало донатять. А в мене просто широка аудиторія в соціальних мережах Інстаграм і Тіктока, і люди задонатили кошти.
Не було ніякого підтексту, просто задонатити, а це вже як <laughs> бонус такий крутий вийшов.
Мета розіграшу – зібрати 100 тисяч гривень, аби придбати дві зарядні станції «EcoFlow» та інверторний генератор для бійців 67-ї бригади. Завдяки розіграшу зібрали половину необхідної суми. Ще 50 тисяч – це донати, які небайдужі містяни кидали до скриньки під час акцій «Поверніть героїв з полону», «Знайдіть безвісти зниклих». Зарядні станції та генератори вже в захисників.
Ми дякуємо вам, шановні волонтери та небайдужі, які долучилися до збору.
Нам було досить складно зібрати цю суму на лінії фронту, де наші військовослужбовці ведуть службу, досить часті перебої з освітленням, а є такі підрозділи, де взагалі немає світла, і саме от такі прилади їм допомагають і в побуті, і в службі, і вони мобільні, не важкі, і можна використовувати за різним призначенням. Кожного року, коли починаються холоди, ми оголошуємо акцію «Теплий збір», тобто це збір на всі оці речі, які можуть і зігріти воїна, і дати йому світло, і дати можливість зв'язатися з рідними. Тому закликаємо хмельничан, як завжди, долучатися до благодійних ініціатив, бо насправді зараз дуже складно, складно закривати збори, але це не означає, що ми не повинні цього робити.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.